Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати бастурму з курячої грудинки. Для цього ми беремо грудку, відділяємо мале філе, воно нам не потрібне. І з цієї частини обрізаємо все лишнє. В нашому випадку це ось цей жирок, пліви. Це все ми відділяємо, тому що воно нам зайве. І таку операцію пророблюємо ми з усіма нашими філеєчками. В нашому випадку це кілограм курячої грудинки. Ось філешки наші вже почищені. На дно каструльки ми насипали сіль попередньо. Сіль використовуємо звичайну кухонну, не йодовану. І зараз беремо кожну філеєчку, обсипаємо її соллю, щоб у нас не залишалося місце без солі. І вкладаємо в нашу тару. Так пророблюємо з усіма філейками. Ось грудки наші ми засолили. Покриваємо їх повністю зверху соллю. У нас на кілограм м'яса на нашу тару пішло кілограм солі. Зараз закриваємо кришечкою і ставимо на добу в холодильник. Після того покажемо вам весь надалі процес. Ось, друзі, пройшла доба, наше м'яско просолилось. Я користуюсь рукавичками, тому що сіль дуже буде пекти в руки, заходити. Ось покажемо. Ось таке воно плотненьке у нас вийшло. Зараз ми його достанемо, заберемо всю лишню сіль і будемо вимочувати. Хтось вимочує більше, хтось менше. Все в залежності, для чого ви будете використовувати. Ми будемо вимочувати довше, ми будемо вимочувати десь чотири години. Воно у нас буде по смаку як колбаска. Якщо хтось хоче до пива, вимочувати може дві-три години. З періодичністю кожних півгодини змінювати водичку. Ну, вимочимо, далі покажу. Наше м'яско ми вже відділяли, воно у нас збігає. І зараз будемо готувати суміші для маринування м'яса. Для цього ми будемо робити два рецепти. Один будемо брати сушений чесночок. Беремо одну чайну ложечку і ще одненьку.
Часник має бути тільки сушений. І ми беремо копчену паприку. Беремо три столових ложки. Е, перепрошую, чайних. Хто використовує до пива, може ще брати червоний перчик. І беремо звичайний чорний перчик. Беремо його небагато, тому що він у нас в дійсності пекучий. Беремо його десь пів ложечки. Все, це все перемішаємо. А другий рецептик у нас буде трошки простіший. Ми взяли ось таку приправу, звичайно, до курки. І туди тільки додамо ще копченої паприки. Тут насипемо так, щоб нам було достатньо. То що якщо буде лишнє, ми його викинемо. І беремо ще копчену паприку. Наша суміш вже готова. Зараз беремо наше м'яско. Воно у нас чуть-чуть відійшло, чуть-чуть стало м'якше, чим було присолене. Ми ложимо на полотенце бумажне і максимально стараємось звідти видавити вологу. Одненький рушничок. І ще зараз на одненькому. І все. Далі беремо нашу суміш і наше м'яско обсипаємо, натираємо. Воно у нас виходить досить таки гарненьке.
Для того, щоб максимально приправка наша збереглась на нашому м'ясці, ми використовуємо марлю. Беремо ось так м'яско і попросту його туди завертаємо. Ось так. Завернули краї і зробили ось такий батончик. Це для того, щоб ця приправка, бачите, ми можемо вже робити будь-що, вона не висипається, вона знаходиться там на м'ясці. Таку ж операцію пророблюємо з усіма нашими кусочками. Так само пророблюємо і для е, іншої приправи. Так само ж ми видаляємо всю нашу вологу з нашої грудки. Ось наша серветочка вже сухенька. Так само беремо і просипаємо наш кусочок. Просипаємо, натираємо, втираємо, щоб у нас не було видно взагалі курячого м'яска. Так само наш кусочок проложуємо в марлю, щоб наша приправка вся збереглася там. І закручуємо. Закрутили, кінчики заложили і надалі так само закрутили. Все, наша приправка зберігається всередині кусочку. У нас є <clears throat> ось така сушечка спеціальна для фруктів, для риби. І ось сюди ми положили наше м'яско. Тут температурка у нас двадцять п'ять градусів, і при такій температурі воно у нас буде вялитись. Орієнтовно від трьох до семи днів. Ми це все будемо бачити по стану його, по твердості самого м'яска. Коли воно вже буде готове, ми вам покажемо вже готовенький результат. Всім привіт! Ось прийшов час нашого хамончика. Він же у нас дозрів, став тверденький і можемо його куштувати. Ось такий у нас получився. Наші кусочки навіть блищать. Бачите, що жирочок дуже смачний, дуже гарний, повністю визрівший. Немає у нас ніде червоненького нічого. Це один наш кусочок по одному рецепту. І зараз вріжемо інший по іншому. Цей був чисто з паприкою.
Це той, що був чисто з паприкою. Ось ми так ще трошки вріжемо. Ось досить такі гарні кусочки, жирненькі. Дуже смачні, чесно, вам просто не передати. Всім рекомендую готувати таку бастурму. В дійсності дуже смачна, дуже гарненька виходить в розрізі. На смак просто феноменальна. За кадром було чути нашу навіть кицю, яка також їй дуже сподобалась. Через то вона просила на ще, і ви це всі прекрасно чули. Так що всім смачного, готуйте і смакуйте. Всім гарних переглядів!